Мур. Гумор до сніданку із Сергієм Мінєнковим.
В автобусі такий грядний дядько з здоровим пузом підходить до хлопчика. Хлопчик, уступи, будь ласка, місце дядькові з акваріум. Ну, хлопець стоїть, дядь той сідає, каже: вибачте, а де ж акваріум? Мужик показує на пузо. Ви ж його бачив? П'ять літрів пива і дві тараньки. Заходить мужик у медичну лабораторію і каже: скажіть, будь ласка, Петровце, е, мої аналізи готові, бо я <laughs> прямо вмираю від цікавості. Ну, не тільки від цікавості, я вам скажу. Кум, а як ви дізнались, що ваша жінка вам зраджує? Та дуже просто, я їй анекдот розказав, а той придурок в шафі засміявся.
Все буде добре. Мяу.